Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику зроблю огляд біржі BingX. Розкажу про плюса біржі та чи вартує взагалі переходити з іншої біржі на біржу BingX. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Напевне, розпочну з найголовнішого, те, що гроші на біржах не повинні триматися. Але, відповідно, в нас, як в хом'яків, яких немає великого депозиту там по десять, по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят тисяч доларів, відповідно, ганяти тисячу доларів, дві тисячі доларів з леджера, купляти леджер, тратити там сто п'ятдесят доларів на леджер, з леджера на біржу, з біржі на леджер – це невигідно. Безпеку інших бірж в цьому ролику я зачіпати не буду, але ще скажу про біржу BingX. Тримаючи тисячу, дві тисячі доларів на біржі, я почуваюся в більшій безпеці, ніж тримав гроші на інших біржах. Відповідно, якщо біржа планує скамитись, то з ніякої біржі ти гроші не виведеш. Але в цьому ролику ми не говоримо про скам біржі, а говоримо про безпеку. З інших бірж я перейшов, так як не відчуваю там безпеки. Коли моєму користувачу блокують аккаунт і пишу до менеджера, а менеджер мені відповідає за п'ять, а то й сім днів часу, і оця переписка, ця розморозка аккаунту триває тижнями, а то й навіть місяцями, то відповідно бажання тримати гроші на такій біржі в мене немає. Під коментами, коли я розказую про біржу BingX, такі ха-ха, просто бере та стрибає з однієї біржі на іншу біржу. Я вважаю, що в криптовалюті потрібно бути гнучким. Якщо не бути гнучким, то тебе скоро потоплять. Тобто, якщо ти затятий бінанщик, я за Binance, все, Binance прям не буде скамитися. Наведемо приклад просто з Терралуною. Люди, які топили за цей проект, купляли і по десять доларів, і по п'ять, по вісім, по три, по десять центів, по двадцять центів. А в результаті ми побачили скам. Так само ж з біржею може бути і з Binance, і з Bybit. Люди, які можуть топити до кінця, до кінця, а в кінцевому результаті отримати блок, а потім, блін, а дійсно треба було бути гнучкішим та перейти на іншу біржу. Тому, чому я перейшов там з Binance, з Bybit, не бачу там і не то, що там, я просто не в повній безпеці, коли менеджер мені відповідає тижнями і сам не може попливати на цю всю ситуацію. Тому жирний плюс біржі BingX, якщо є проблеми, то я впевнений, що на ці проблеми, на свої, на ваші проблеми я зможу попливати. Ще один жирний, жирнющий плюс – те, що біржа не потребує верифікації. Хтось скаже, ну рано чи пізно цю верифікацію вона веде. Так, рано чи пізно вона цю верифікацію веде. Кожна біржа рано чи пізно верифікацію вводить. Але рано чи пізно це може бути за два-три роки часу. Люди Яким немає там вісімнадцять років, а є сімнадцять шістнадцять, ви спокійно можете заходити на BingX, купляти крипту, продавати крипту та займатися трейдингом.
На любій біржі по типу Binance, Bybit, O K X, KuCoin можна лише торгувати криптовалютою. На біржі BingX можна торгувати індексами, товарами по типу алюміній, кукурудза, золото, срібло, акціями по типу Apple, Tesla, Google, Meta, Coca-Cola та інші акції. Функціонал цієї біржі надзвичайно легкий та кайфовий. Розказувати про резерв та зупинятися детально на цій вкладці я не буду, бо те, що нам показують на екрані, те, що показують нам кожна біржа, це все є пустота. Навіть біржа Binance, те, що показує, вона може в будь-який день скаманути. Біржа BingX по ф'ючерсах, по об'ємах за двадцять чотири години займає двадцять друге місце. Можливо, чули за такий сайт CoinGlass. Мені здається, тут вже повністю, тобто рейтинг всіх криптовалютних бірж і не тільки ф'ючерсів, а всього іншого. Біржа BingX займає шосте місце. І тільки недавно вона вийшла на цей український ринок. І відповідно біржа там Binance, яка працює з сімнадцятого або вісімнадцятого року, Bybit, який працює з шістнадцятого року, а лише BingX, який вийшов недавно на цей український ринок, вже займає топ шість. Відповідно, за пару років, я впевненість можу сказати, якщо відповідно біржа буде так само ж масштабно розвиватися та показувати той самий рівень, то вона сто відсотків займе друге, третє, а то й навіть перше місце.
З цікавого те, що у біржі BingX немає свого токена. І рано чи пізно, мені здається, цей токен буде. Припустимо, в Binance є токен B N B, у O K X є токен O K B. Ну і пішло і поїхало. Відповідно, рано чи пізно може бути токен, і користувачі, які проявляли активність на біржі, можуть мати якусь алокацію. Відповідно, дроп токенів безплатно користувачам біржі я не вірю, але якусь пріоритетку можна мати, якщо відповідно ви користуєтеся біржею BingX.
Як я вже говорив, функціонал біржі BingX надзвичайно легкий. Тут, де є придбати криптовалюту, є пі ту пі трейдинг. Тобто ми можемо з банківської карти пі ту пі комусь відправити гривні, а хтось нам на біржу відправить долари. Спот всім відомі і деривативи. Є безстрокові, є стандартні. Давайте розпочнемо з стандартних. Бачимо тут, де є біткоін, нажимаємо сюди, можемо торгувати акціями Tesla, Apple, Google, ну і так далі. Є Forex, індекси ес енд пі п'ятсот, є товари, золото, срібло, кукурудза та в цьому всьому роді.
Пояснюю для новачків, хто не знає, що таке і чим відрізняються стандартні ф'ючерси до безстрокових ф'ючерсів. Припустимо, на стандартних ф'ючерсів вони вам не підійдуть, якщо ви займаєтеся трейдингом. Лонг, шорт, бо на стандартних ф'ючерсах є обмежена кількість активів. І відповідно, якщо ви робите якийсь торговий об'єм, То якщо ви робите це на стандартних ф'ючерсах, то коли ви заходите в угоду, вам торговий об'єм рахує. Але коли ви виходите з угоди, цей торговий об'єм не рахується. Плюс, як я говорив, немає всіх криптопар. Тому, якщо ми займаємося криптою, ф'ючерсами, то відповідно торгуємо лише на безстрокових ф'ючерсах. Якщо ми лонгуємо, шортимо акції, Тесла, золото, мідь і пішло і поїхало, ес енд пі п'ятсот, то відповідно шортимо та лонгуємо саме на стандартних ф'ючерсах.
З жирного плюса те, що на біржі BingX є демо-рахунок, тобто людина, яка не викупає, що таке ф'ючерси, що таке трейдинг, але хоче навчитися, відповідно заходити та виходити з угоди, краще це робити та вчитися іменно на демо-рахунку. Як знайти демо-рахунок? Деривативи, стандартні ф'ючерси, є рахунок ю ес ді ти і тут є рахунок ві ес те. Зупинятися та розказувати про повний весь цей функціонал я не буду, але просто скажу, що ринок, якщо ми заходимо по ринку, то ми автоматично заходимо по цій ціні, яка зараз, відповідно, той актив торгується на цій ціні, ми автоматично по тій ціні заходимо в угоду. Якщо ми використовуємо тригер, то ми можемо зайти по тій ціні, по якій ми хочемо. Припустимо, зараз біткоін торгується на відмітках тридцять шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім. Нас така ціна не влаштовує, ми хочемо зайти в угоду по тридцять п'ять тисяч п'ятсот. Відповідно, ставимо лімітку, суму, яку ми хочемо зайти, плече і нажимаємо зайти в угоду. Бачимо, що наша угода не появилася, але є відкритий ордер. Тобто, коли ціна біткоін дійде до цієї відмітки, моя угода спрацює і, відповідно, я буду в лонгу. Якщо ми заходимо на коротку, то, відповідно, тут вписуємо тридцять п'ять тисяч п'ятсот, і коли ціна дійде до тридцять п'ять п'ятсот, ми будемо в шорті, тобто ми будемо далі падати і ми вже будемо виходити в плюс.
Тому в кого немає аккаунту на біржі BingX, бонусна ссылка є під цим відеороликом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!